Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ігор Рейтерович. Сьогодні 17 січня, і в нас кілька новин з Вашингтону. Чим ближче дата інавгурації Трампа, тим більше з'являється інформації про те, як його команда і деякі аналітичні центри, які співпрацюють з республіканцями, готуються до початку можливих перемовин з Російською Федерацією щодо завершення російсько-української війни. І от на днях вийшов матеріал, в якому журналісти, ну, зрозуміло, з посиланнями на неназвані джерела в оточенні Трампа, говорять про те, що там іде розробка стратегії щодо примушення Росії сідати за стіл перемовин, і ця стратегія має на сьогоднішній день два варіанти або два сценарії. Перший – це, по суті, ну, пряник, <laughs> другий – це, по суті, батіг. Да? І, власне, з одного боку мова йде про можливе послаблення санкцій, з іншого боку, навпаки, про посилення санкцій. Давайте почнемо, мабуть, з пряника. Є невелика частина республіканців, вони в меншості, це треба зазначити, в оточенні Трампа, які вважають, що Росію можна буде посадити за стіл перемовин за допомогою послаблення санкцій, зокрема видачу там генеральних ліцензій, підняття стелі на нафту вище $60 за барель, і це повинно якби стимулювати Російську Федерацію сідати, говорити, оскільки таким чином продемонструють певний жест доброї волі і покажуть, що вони можуть повернутися на ринок, вони можуть більше заробляти, але для цього треба завершити російсько-українську війну. Другий сценарій, я відразу скажу, що він більш реалістичний, оскільки повірити в те, що Путін якесь послаблення сприйме як жест доброї волі, а не навпаки як поступку, і не буде вимагати більшого, ну, це мало ймовірно, да, в нього зовсім інший тип поведінки. Так от, другий сценарій, він якраз передбачає посилення санкцій, зокрема посилення вторинних санкцій, додаткові санкції проти цього танкерного флоту. Байден частково ввів, але це стосується десь приблизно четвертої, можливо, третьої частини цього флоту, тобто там є ще куди ці санкції розширювати. Потім додаткові санкції проти європейських і азійських компаній, передусім з Індії і Китаю, які, власне, торгують цією нафтою. Робота, в принципі, в банківському секторі, ну і намагання взагалі змусити просто треті країни відмовитися від того, що вони на сьогоднішній день достатньо активно цю нафту у Російської Федерації купують. Який варіант буде реалізований, поки сказати складно, тому що журналісти відзначають, що і перший, і другий вони знаходяться на ранньому етапі, власне, обговорення. Тобто робота тільки почалася, але вона достатньо активно проводиться, достатньо активно йдуть консультації, залучають в тому числі різноманітних експертів.
І рано чи пізно ці плани, ну, вони точно будуть презентовані Трампу. Трампу, як і будь-якому політику, і це характерно для американської політичної традиції, по суті, треба буде просто вибрати, який варіант йому більше подобається, зробити, власне, на цей варіант ставку, ну і почати потім його вже реалізовувати в політичному і економічному сенсі. Ключове завдання і ключова проблема, можна і так сказати, яка стоїть перед Трампом, це з одного боку, як уникнути, власне, ну, якихось там перебоїв з постачанням нафти і, власне, з цінами на нафту, зберегти долар як резервну валюту, ну, фактично для всього світу, ну і при цьому змусити Російську Федерацію все ж таки сідати за стіл перемовин. З такою ж проблемою стикалася адміністрація Байдена, і, як ми бачимо, за 4 роки перебування при владі Байден цю проблему фінально вирішити так і не зміг. Тільки в кінці були запроваджені додаткові санкції, але навіть вони не є достатніми, або принаймні вони не призведуть відразу до такого ефекту, який змусить Путіна завершувати війну. Але водночас Трамп перебуває в набагато кращій позиції за Байдена. Ну, по-перше, зараз на ринку все достатньо спокійно, і навіть запровадження санкцій зі сторони адміністрації Байдена не сильно вплинуло на коливання цін, принаймні для американських споживачів. А це дуже важлива історія для Трампа. Це перший момент. Тобто Трамп має непогані стартові можливості, які йому створив власний Байден. Другий момент полягає в тому, що скоріш за все, сьогодні відбудеться підписання договору про всеосяжне партнерство між Російською Федерацією та Іраном. Власне, вони давно до цього готувалися. Президент Ірану начебто прибув вже там до Москви, і він збирається цей договір з Путіним підписати, і це явно не дуже позитивний сигнал, наприклад, для тих же Сполучених Штатів Америки. Я нагадаю, що Іран перебуває під санкціями стосовно, в тому числі, продажу нафти, і вихід цієї країни на ринок або якісь тіньові схеми, вони абсолютно не є вигідними як Сполученим Штатам, так і союзникам Сполучених Штатів на Близькому Сході. Так що, якщо ця угода буде підписана, це буде додатковий привід для Трампа діяти більш жорсткіше, оскільки, ну, мабуть, і Росія, і Іран будуть сподіватися, що вони ж будуть допомагати один одному і зможуть таким чином протистояти цьому санкційному тиску. Тому Трампу прийдеться діяти ще більш агресивніше, ніж, можливо, він собі планував. Але отут якраз росіяни зіграють більше на шкоду собі, тому що, ну, взагалі сам по собі такий договір, він не може позитивно сприйматися Сполученими Штатами та й всіма іншими цивілізованими країнами розвинутими, оскільки, ну, його підписують дві авторитарні держави, і вони можуть використовувати його для розширення, там, скажімо, своєї присутності в певних регіонах, поглиблення співпраці і так далі. І безпосередньо цей договір може впливати на ситуацію на нафтовому ринку. І тут ще важливо дуже дивитися на третю складову.
На те, що у Трампа є союзники взагалі на Близькому Сході, та ж Саудівська Аравія, яка кілька місяців назад через свого профільного міністра робила заяву, що вони вкрай незадоволені, роздратовані і навіть розгнівані тією поведінкою, яку дозволяють собі проводити Російська Федерація і Казахстан, коли вони, по суті, плювали на всі домовленості в межах ОПЕК+ і країн, які співпрацюють з цією організацією, вони збільшували видобуток нафти і, ну, на цьому заробляли, але це наносило шкоду, в принципі, Саудівській Аравії і іншим країнам, які входять до ОПЕК+. Оскільки у Трампа відносини непогані, вони можуть домовитися про те, як виконати взагалі Росію з цього ринку, обвалити спочатку ціни, а потім їх підвищити і буквально за пару місяців повернути все те, що вони втратять, коли будуть викидати Росію з цієї нафтової історії. І імовірність реалізації цього сценарію насправді є достатньо висока. Справа ще в тому, що зараз тривають ж консультації, так би мовити, в Конгресі Сполучених Штатів, куди приходять майбутні представники адміністрації Трампа, там вже був і майбутній держсекретар, йому задавали різні питання, і майбутній міністр оборони. І от дійшла справа до міністра фінансів, і міністр фінансів, спілкуючись з конгресменами і сенаторами, чітко сказав, що, на його думку, санкції, запроваджені проти Росії, є недостатніми. Їх треба посилювати, і причому посилювати дуже сильно. Це, з одного боку, змусить Росію сісти, власне, за стіл перемовин, а з іншого, це прямо не прозвучало, але це малося на увазі, буде вигідно, власне, Сполученим Штатам Америки. Оскільки Росія постійно намагається якось впровадити цю тезу про відмову від долара, про ще якісь там інші речі, її треба, зрозуміло, ну, за це покарати. І тут можуть співпасти, власне, інтереси Сполучених Штатів з інтересами України. Так що зараз складається дуже цікава така ситуація, яка пов'язана з тим, що вже після 20 січня Трампу прийдеться приймати якісь рішення, і я думаю, що додатковим важелем впливу на нього може бути та ситуація, яка склалася зараз на європейському ринку. Європейські компанії дуже багато закуповують російського скрапленого газу, причому вони це роблять, ну, мабуть, з метою створення певних запасів. Чому? Тому що той же Трамп неодноразово казав, що є велика диспропорція в торгівлі між Європейським Союзом і Сполученими Штатами. Європейський Союз більше продає, менше купує, і Трамп буде робити все для того, щоб Європейський Союз якраз більше купував. Але купував що? Американську нафту і американський, в тому числі, скраплений газ. Так що не виключно, що європейці розуміють, що для того, щоб мати гарні відносини зі Сполученими Штатами, їм прийдеться дещо переорієнтовувати, в тому числі свою економічну політику, купувати більше у американців. Ну і зараз вони хочуть створити певні запаси. Це, безумовно і, на жаль, вигідно зараз Російській Федерації, але буквально за пару днів ситуація може помінятися. І для Трампа буде перший такий захід – це, власне, поспілкуватися з європейцями і спробувати зупинити ті об'єми торгівлі, які є на сьогоднішній день, щоб це з одного боку і вдарило по Росії, ну і, власне, забезпечувало національні інтереси Сполучених Штатів. Не факт, що ця історія для нього буде простою. Деякі європейські країни тут займають достатньо таку, знаєте, серйозну позицію, вони не збираються відмовлятися від цієї диверсифікації, але це все предмет перемовин. І знаючи, як Трамп дуже любить укладати угоди, не виключно, що якраз Європейський Союз десь піде на певну угоду з ним, розуміючи, що це дозволить і вирішити ключове питання, пов'язане з агресією Російської Федерації. Так що в найближчі дні буде дуже цікаво, і я думаю, що оці плани, про які зараз поки пишуть журналісти, вони поступово будуть виходити і в публічну площину. Власне, про них будуть вже говорити і політики, і оці деякі візити, деякі поїздки європейських лідерів до Сполучених Штатів, ну, вони ще більш активізуються після 20 січня. Власне, після інавгурації відкриваються можливості і для вже офіційних телефонних дзвінків, і до офіційних візитів, тому я думаю, що перші дні у Трампа будуть дуже насиченими, і він буде намагатися всі ці питання якимось чином там врегулювати, з'ясувати, ну і відпрацювати якесь загальне бачення, як, задовольняючи національні інтереси Сполучених Штатів, тим не менше спробувати натиснути на Російську Федерацію. Нам з одного боку залишається за цим всім спостерігати, з іншого боку, ну, мабуть, якось активізувати свої відносини, власне, з Європейським Союзом, для того, щоб виступити спільним фронтом, для того, щоб, ну, запропонувати Трампу якісь загальноєвропейські ініціативи, які в тому числі будуть враховувати інтереси України, оскільки в нас є певні важелі впливу на цю ситуацію. Я нагадаю, що транзит нафти Україною не зупинений, російської нафти, він продовжується, і це може теж стати тим фактором, який можна буде використати, власне, для перемовин з Трампом, оскільки, ну, цю нафту купують європейці, це може бути і важель тиску, власне, на європейців зі сторони американської адміністрації. Нам тут треба визначити, яку ж позицію будемо займати ми. В ідеалі його можна зупинити, американська нафта замінить певною мірою російська, ну, принаймні на певний там період часу. Ну, а далі Росія просто об'єктивно змушена буде тоді сідати за стіл перемовин і завершувати війну. Так що сподіваємося, що все ж таки всі радники Трампа і члени його майбутньої адміністрації будуть схилятися до яструбиного сценарію, до сценарія посилення тиску на Російську Федерацію, оскільки ця країна, та й, власне, сам Путін, вони розуміють тільки мову сили. Тому будемо сподіватися, що ця теза про мир через силу, це були не тільки і не просто передвиборчі гасла нової адміністрації, а це буде той принцип, за який Трамп і його команда почнуть вже активно діяти після 20 січня 2025 року. Дякую, що сьогодні були зі мною. До зустрічі на каналі. Слава Україні!